Намасте! Вітаю! У нас другий тиждень челенджу 3 вправи для постави. Перший день, ну тобто восьмий. І сьогодні я вас попрошу взяти маленькі м'ячики. Можна використовувати тенісний м'ячик, можна використовувати колючий такий м'ячик-їжачок, чи можна використовувати масажні м'ячики. Такі. Ми будемо робити щодня, додавати по одній вправі МФР, міофасціального релізу. Тобто пропрацьовувати не тільки м'язи, а і фасції. Сьогодні почнемо з вправ для стоп. Тож, беремо м'ячик, будь-який, який у вас є. Можна використовувати найпростіший, найбанальніший тенісний м'ячик, який підходить абсолютно для будь-якого релізу, релізу будь-якої частини тіла. Починаємо з того, що прокачуємо м'ячик. Давайте я теж візьму саме тенісний м'ячик, так, раз я про нього кажу, що він найпростіший, універсальніший, так? І ми починаємо прокачувати його по стопі, вперед, назад. Пробуємо прокачати його поперек стопи, вправо-вліво. Причому намагаємося глибоко натискати і рухати вправо-вліво. Спробуємо зробити кругові рухи стопою на м'ячі. Пропрацьовуємо, намагаємося знайти больові тригерні точки. Тобто ті точки, які викликають якісь дискомфортні, неприємні відчуття, може відгукуються болем, чи просто неприємними якимись відчуттями. Пам'ятаємо, що міофасціальний реліз ми не робимо більше, ніж на шістку з 10. Тому що якщо буде більше, ніж 6, то є ризик того, що спазм тільки посилиться і ми зробимо гірше, <laughs> ніж є зараз. Тож дуже уважно прислухаємось до себе, з любов'ю відносимось до свого тіла і тому робимо відчутно, але не боляче. Особливо пропрацьовуємо внутрішню поверхню стопи.
Однієї ніжки і переходимо на другу ніжку. Спочатку горизонтальні рухи, такі вперед-назад, так, найпростіші, воно так здається <clears throat> і не боляче, і дуже так приємно. Намагаємося прокатитися від самої п'яточки до пальчиків. Потім спробуємо робити такі перпендикулярні рухи, так, вправо-вліво. Робимо колові, малюємо кола стопою і м'ячиком. Живіт підтягнутий, плечі в нас розкриті, ми все ще стоїмо рівненько. Постава наша ідеальна. Пропрацювали, знайшли неприємні, зупинилися, можливо, на неприємних тригерних точках. На декілька секунд, може на 10 секунд. Якщо стояти на тригерній точці декілька секунд, в статиці саме, то з часом біль стихає і стає вже менше. І м'яз, і фасція розслабляється, і стається такий терапевтичний ефект. Наступне, що ми робимо, ми натискаємо на м'ячик пальчиками, подушечкою і пальчиками стопи. Спинку тримаємо рівно. Хоча б 10 разочків. І іншою ногою. Натискаємо пальчиками і подушечками, намагаючись наче обійняти м'ячик пальцями ноги. Теж хоча б 10 разочків. Спинка рівна. Лопатки прямують одна до одної, наче намагаються затиснути волоський горішок. Завершили. І наступне, що ми робимо, ми затискаємо між нашими п'яточками тенісний м'ячик чи масажний м'ячик, той, який ми взяли. І тут піднімаємось на носочки. Піднімаємось на носочки, опускаємось, намагаємось, щоб наш м'яч тримався і не випадав. Повторюємо теж хоча б 10 разочків.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Тепер затискаємо м'ячик, ставимо наші стопи на зовнішню поверхню, на зовнішнє ребро, обіймаємо м'ячик і намагаємося трошечки припідняти над килимком, саме тримаючи м'ячик між стопами. Наші стопи стоять на зовнішньому ребрі, так? На зовнішній боковій поверхні. Такий імпульс до руху вгору. Хоча б теж 10 разочків. Чому працюємо зі стопами? Тому що стопи – це наш фундамент. Якщо в порядку стопи, то велика вирогідність, що проблем з поставою буде менше, якщо регулярно пропрацьовувати. Тому що на стопах, на апоневрозі стопи, так, на ось цих всіх зв'язочках закінчується фасціальний ланцюг, задній фасціальний ланцюг, який доходить до самої маківки. Тому, коли ми працюємо зі стопами, ми працюємо повністю зі всією задньою поверхнею нашого тіла. Тож, попрацювали зі стопами, повертаємося до нашого плечового поясу і робимо кругові махи правою рукою, правим плечем. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. І лівою рукою 10, 9, 8, 7. Живіт підтягнутий, сіднички напружені. 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Обидві руки можна стати ніжками трошки ширше, щоб було зручніше. Одночасно назад махи. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. По черзі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще раз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зробимо вправу пінгвін. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розігріваємо область трапеції. Розігріваємо область між лопатками. Дуже-дуже інтенсивні, швидкі рухи, щоб все від задньої поверхні шиї до області нижче лопаток було аж гаряче.
Щоб там дуже добре прокачати кров і лімфу. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Останній раз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Завершили. Робимо глибокий вдих. З видохом опускаємо руку вниз. І на сьогодні в нас все. До зустрічі завтра!